Росія поставила новий сумний антирекорд. Ворог запускає понад сімсот безпілотників за добу, більшість з них знищує наше П П О. Але, друзі, це не головне. Головне, що світ, схоже, починає діяти більш рішуче. США збираються дати нам ще одну систему Patriot. Дональд Трамп обіцяє озброїти Україну, а Європа говорить, що не кинеть Україну в цій боротьбі. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, взагалі заявляє, що дипломатичні можливості для закінчення війни закінчилися. Тобто це, друзі, говорить про те, що, можливо, настав час діяти більш рішуче, а саме санкційно та військово. Питання наступне: невже ми знаходимося на рубежі поворотного моменту для України? Давайте, як завжди, коротко по суті розберемо п'ять ключових новин, які пояснюють ситуацію на даний момент. Новий антирекорд Росії – понад сімсот дронів на Україну. Що сталося? В ніч на дев'яте липня Росія влаштувала просто рекордну атаку по Україні. Ворог випустив сімсот сорок одну повітряну ціль, що є новим антирекордом за весь час повномасштабної війни. Звичайно, з них сімсот вісімнадцять а, збиває українське П П О. Однак, тут є маленьке уточнення. А як говорять повітряні сили Збройних сил України, чотириста п'ятнадцять були локально втрачені або подавлені засобами РЕБ, а не збиті вогневими засобами. Дуже важливий момент. Це говорить про те, що ворог використовує велику кількість приманок, щоб, звичайно, перенавантажити наше П П О. Представник повітряних сил Юрій Ігнат підтвердив, що шахедів було лише близько трьохсот. Тобто з сімсот сорока одного шахеда, які були, які летіли просто зграя на територію України, приблизно половина була приманками, а які були подавлені засобами РЕБ. Взагалі, а куди били? Основний ворожий удар припав на Луцьк, Волинська область. Там зафіксовані масштабні пожежі та руйнування, зокрема, влучання були по аеродрому та кількох підприємствах. Також постраждала Дніпропетровська, Житомирська, Кіровоградська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Хмельницька, Черкаська і Чернігівська область. Вибачте, як, якщо когось не згадав. Також Київщина теж постраждала від е, російських атак. Реакція Зеленського на рекордну атаку Росії була миттєвою. Володимир Зеленський назвав російську атаку, яка випустила понад сімсот дронів, він назвав таку атаку показовою. Він вкотре підкреслює, що вона відбулася саме тоді, коли було скільки спроб просто досягти миру, припинити вогонь, і тільки Росія все відкидала.
Глава держави наголошує, що черговий доказ, що потрібні санкції, болючі санкції проти російської нафти, яка вже понад три роки війни накачує військову машину Москви грошима. Вторинні санкції потрібні проти тих, хто купує цю нафту та спонсорує, по суті, вбивство. Слова Зеленського – це чіткий заклик до партнерів. Мир неможливий, поки Росія має ресурси для продовження терору. Друзі, кожна така атака – це біль та руйнування. Це черговий доказ варварства агресора, який свідомо б'є по цивільних об'єктах та населенню. Ці наслідки вкотре нагадують, чому так критично важливо мати більше систем П П О та чому світ має діяти рішуче, щоб зупинити такий терор. І можливо, друзі, можливо, світ починає змінюватись. Головне слово тут можливо, але тим не менш, риторика дійсно змінюється. Почнемо з того, що Сполучені Штати Америки дають Україні додатковий Patriot. На тлі рекордних атак з'являються дуже позитивні новини із Сполучених Штатів. Газета The Wall Street Journal пише, що адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа міркує над тим, щоб відправити Україні додатковий зенітно-ракетний комплекс «Patriot». І я хочу тут підкреслити, що адміністрація президента С Ш А міркує над тим, щоб відправити Україні додатковий зенітно-ракетний комплекс «Patriot». Ну і ми з вами, друзі, розуміємо, вже війна не перший навіть місяць. Ми розуміємо, що міркувати та відправляти – це різні речі. Але я хочу підкреслити, що це перший випадок, коли Дональд Трамп схвалює взагалі надання зброї Україні. Тим паче мова йде про систему «Patriot». Що ще важливо, речниця Державного департаменту С Ш А Темі Брюс також заявляє, що С Ш А залишаються відданими підтримці України та продовжують постачати Києву зброю. Вона пояснила, що Дональд Трамп рішуче просто налаштований забезпечувати Україну всім необхідним для самозахисту, особливо з огляду на останні масовані вбивства з боку Російської Федерації. І дивіться, друзі, що ми маємо. Заяви Трампа та Держдепу підкріплені інформацією від газети Wall Street Journal про Patriot, про зброю, дають, друзі, нам підставу принаймні вірити про подальше посилення американської військової допомоги Україні, особливо надання додаткових систем Patriot, ну, які так критично важливі для захисту нашого неба.
Ну а далі давайте розглянемо, що відбувається в Європі, яка готується до війни та обіцяє не кинути Україну. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що дипломатичні можливості для завершення війни в Україні закінчились. Видання Clash Reports цитує канцлера Німеччини Мерца, який зазначає, що все, друзі, дипломатичним, дипломатичні кроки вони просто закінчились. А це дуже знакова заява, яка свідчить про глибоке розчарування в можливості мирних переговорів. Як ми бачимо, вже три роки Європейський Союз, Сполучені Штати все ж вірили, що можна домовитися з Путіним. І нарешті ми чуємо хоч одну таку тверезу заяву, де говориться, що, друзі, просто зупиніться, ніяких дипломатичних е, можливостей їх вже немає. А це, в свою чергу, може вказувати саме на зміну підходу до вирішення проблеми. Дуже важлива заява, якщо провідні європейські політики дійсно дійшли такого висновку, це можна означати, що настав переломний момент у підходах до розв'язання конфлікту. Якщо дипломатія вичерпала себе, то логічним продовжуванням є саме посилення військового та економічного тиску на агресора. Це може призвести до кардинальної зміни стратегії Заходу щодо України, а саме переходу від спроб домовитись з Росією до більш рішучих дій, спрямованих на її військове послаблення та перемогу України. Тобто, можливо, наразі сконцентруються на економічному тиску на Росію та військовій допомозі Україні. А ще Європа, схоже, починає прокидатися і готуватися до можливого конфлікту з Росією. Якщо ви мене запитаєте, та вони вже давно так говорять, але послухайте, далі дуже, це дуже насправді важлива заява. Президент Франції Еммануель Макрон перед британським парламентом заявляє, що європейські союзники ніколи не залишать Україну. Він підкреслює, що на кону стабільність Європи та мир, яким останні десятиліття насолоджується покоління. Дуже, друзі, важлива заява. Європа е, нарешті почала усвідомлювати загрозу від Путіна. Чому? Послухайте уважно. Е, Європа переходить нарешті до конкретних дій. Найбільший порт Європі, нідерландський Роттердам, вже відкрито говорить про підготовку до можливого конфлікту з Росією. Він резервує місце для кораблів з військовими вантажами та планує, куди перенаправляти комерційні вантажі у випадку війни. Також Німеччина збільшує військові витрати. Німецький міністр фінансів виправдав значне збільшення військових витрат, заявляючи, що це необхідно для протистояння загроз із, з боку Путіна і для того, щоб німецькі діти ніколи не відчували війни.
Друзі, звичайно, дехто з вас скаже, що да що там, якийсь порт готують до можливої війни, збільшують там військові гроші на військову машину, наприклад, Німеччини. Все це просто пустяк. Але ні. Так, це невеличкі кроки, але тим не менш це свідчення, друзі, про зростаюче усвідомлення серйозності російської загрози та готовності до більш рішучих дій. Що, друзі, для Європи це просто мега скачок в майбутнє. А для України, друзі, це означає, що Європейський Союз буде підтримувати нас у боротьбі з Росією, тому що вони нарешті почали усвідомлювати загрозу з боку Путіна. Тому підтримка буде не лише декларованою, а й реальною, друзі. Отже, загальний висновок показує наступну нам картину. З одного боку, просто звірячий, безпрецедентний терор Росії, яка запускає сотні безпілотників та ракет, і водночас зростаюче усвідомлення та рішучість наших партнерів, які, схоже, дійшли висновку, що дипломатичний шлях, він вичерпаний. Ну, звичайно, е, головне слово тут схоже. Дійшли висновку. Але, друзі, маємо надію, що вони почнуть діяти більш рішуче. І найголовніше, що тут треба усвідомити, що якщо в Європі усвідомили, що Путін для них загроза, а три з половиною роки такого усвідомлення не було, то, друзі, ми з вами далі будемо бачити виділення коштів на допомогу Україні. Ми будемо бачити, як Європа підтримує Україну, тому що вони усвідомлюють, що безпека Європи – це, по-перше, безпека України. Я вам, друзі, дякую за те, що додивилися. Натисни лайк, будь ласка, а підпишись і до зустрічі.